Багато з вас пишуть, що ви ділитеся вівсяним млинцем, а ми не любимо і все. І чуть зі мною не сваряться, що їм не подобається вівсяний млинець. Сьогодні я хочу з вами поділитися вівсяним кексом, таким, що я думаю, що вам сподобається. Вівсянка плющена, тільки плющена, таку навіть нема смислу готувати. Тут 2 стакани вівсянки, я вже зарані гарячу водою залила, і вона ось така в мене зробилася. Додаю 2 яйця, додаю 100 грам йогурту, додаю 2 банани і 100 грам у мене масло. Масло у мене кокосове, я вже повторювалася, тільки користуюся кокосовим, більше ніяким. Все, перемішую, кладу, а ще, вибачаюсь, помилю, ще ось столова ложечка какао. Все це перемішую, кладу випікати кексик. Сама забула і вам не сказала. Ще тут пачечка розпушувача і чуть-чуть солі, дріб солі. Ось яке це має бути. Даю вам гарантію, що ось таку вівсянку ви точно полюбите. Беріть собі в копілочку, готуйте, будьте здорові!